А 2 години тому у залі засідань Вінницької міськради нагороджували вінничан з нагоди відзначення Дня Незалежності України. Всього грамоти та премії отримали 29 чоловік, серед них депутати, підприємці, матері-героїні, працівники комунальних підприємств.
Гайдаш Алла Романівна, завідувач відділення загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико. Мировський Анатолій Апанасович, провідний інженер МКП АДС.
Сьогодні в обід у кіноконцертній залі «Райдуга» пройшов концерт, присвячений 22-й річниці Незалежності України. Під час урочистостей відзначили кращих працівників та найактивніших діячів Вінниччини. З рук керівників області та міста вони отримали почесні відзнаки та грошові премії.
Україно, ти для нас не просто мати, Україно, ти для нас саме життя.
Нагороджено почесною грамотою Кабінету міністрів України Гужву Леоніда Павловича, першого заступника начальника інспекції державного архітектурно-будівельного контролю у Вінницькій області.
Підбити підсумки, подумати про головне, а що я зробив для своєї держави. З маленьких відповідей кожного з нас складаються відповіді великі і, можна сказати, величні. Одна з таких величних відповідей: аграрії Вінниччини цього року намолотили понад 2 мільйона тонн ранніх зернових. Це гідний подарунок Україні до свята, значний внесок в продовольчу безпеку держави, а отже, її економічну незалежність. І це далеко не єдиний успіх вінничан.